Що ж, всім привіт, підписники, гості каналу. Ні дня без сюрпризів. Сьогодні, а точніше ще вчора, в неділю, помітив, що мені поцарапали машину. Ось зараз покажу. Ось як бачите, шок. Ось так. Бачите, хтось виїжджає з парковки, дуже чудово, вміє це робити. І, як нас кажуть, hit and run. Я вже зробив claim, також поліцію report. Будемо бачити, чим допоможе страховка нам. Я догадуюсь, хто це зробив, хто паркується біля мене, але тут так не прийнято, щоб іти і запитувати. Я бачив, навіть, в принципі, на бампері дає царапини. Але тут називається hit and run, оскільки винуватець не з'явився, не, ну, не сказав, що, що це був він, що це він зробив, то доведеться звертатися через свою страхову, що це хтось зробив та й втік. Тож побачимо, що далі буде. Людина не зізнається, вирішила не заявляти про себе. Добре, що оплачую зараз повну страховку. Ось для чого це і треба. Я собі так думав, та нащо платити от повну страховку, це дорого. До цього платив півтори, там не повну. А от зараз розумію, що якраз вчасно, не пройшло і три-чотири дні, як ось уже стало зрозуміло, для чого платити. Але побачимо, чи вони допоможуть, бо там є deductible. Зараз їду в shop, побачу, що вони порахують, наскільки тут ремонт, і далі вже випущу детальне відео якось з цими ударами, страховками, інцидентами працюю. Ось бачите, ніби невеликі. Воно на рекорд не йде, наскільки відомо, але неприємно, тому що якщо б було, наприклад, нова досить машина, ну, уявляєте собі, да, з таким їздити це. Так що ставте лайки, підписуйтесь на канал.
Можна показати на, на прикладі багатьох автомобілів, там біля мого апартмента і всюди. Дуже багато машин розбиті задні вікна, от такі бічні, водійські. Хтось щось забуває в автомобілі, чи навіть побачить порожні бутилки і можуть розбити вікно. Це тут вже, в принципі, як норма в Америці. Не для кого ніяка не новина. Завжди автомобілі їдуть з розбитими вікнами, заклеюють їх всякими м- поліетиленом, всяким різним, хто чим може. Ось зараз їдемо на заправку. Фред Майер. Заправляємося от, а, ось такою карточкою від DoorDash, від Дешера. І ось бали. Заправимося і їдемо в shop. Там будемо бачити, що скажуть, що порахують, наскільки, наскільки це буде вигідно чи ні. Deductible ніби заявляє страхової це, що ніби як від триста, але я бачу, що там дві тисячі і щось незрозуміло, чим воно, як воно там рахується, чим воно все закінчиться. Ось приїхали, тут потрібно ще відстояти таку чергу. В принципі, така година, що всі тут заправляються. А, до речі, набагато гірша бензина на Фред Майері, наприклад, ніж Costco. Навіть немає що рівняти. Тому добавлю ось таку присадку. Автомобіль набагато краще їздить, набагато більше наїжджає миль. Ось ще половина є. Добавлю, тому що це жесть. На Фред Майері не рекомендую заправлятися. Ну, чисто мій досвід такий. Вчора вночі виконував заказ. Е, якраз доїжджав до ресторану, мав забирати ордер. І, значить, дивлюся в дзеркало, нікого немає, все безпечно. І рішив, а, значить, з лівої сторони вправо перестроїтися. Ось як бачите. І чую звук. Бах. Бампером хтось з правої сторони мені зачепив. Ось бачите, як пописав, лишилося чисто від бампера. Ось воно відтирається. І все, але ось так.
Там маленькі такі м'ятини є. Ну, чесно, вони ні на що не впливають, але ось така ситуація. Подзвонив у страховку, розказав, що робити, чи обмінялися ми страховками, чи відкривати клейм, чи не відкривати. Поки що сказали не відкривати, почекати, чи та сторона відкриє. Тому що там на рекорд, на все. Маю ще одну ситуацію. Побачимо, чим це все закінчиться. Він якби був ззаду, але я не пере-, перестроївся повністю в лінію. Тому, як мені пояснили, що тут моя вина також є. Ну, ось така ситуація. Ну, побачимо, що буде далі. Це буде досить цікаво тим, хто потрапляє в подібні ситуації в Америці. Це було ще дуже давно. Це ще мене колись на парковці також прижав пікап. Це було старе, а ось, ось це нове.